Вітаю вас! Сьогодні в нас в гостях фахівець з енергоменеджменту виконкому міськради Буравльова Ляна Валентинівна. А поговоримо ми сьогодні про міжнародні угоди, якими керується місто на шляху до зменшення енерговитрат. Отже, розкажіть, будь ласка, Ляна Валентинівна, які існують організації міжнародні, які займаються цією справою.
Добрий день. Залучення фінансових інвестицій є пріоритетним напрямком для розвитку економіки України. На теперішній час для нашої країни, як і для ряду інших країн, існує можливість отримання фінансування від міжнародних фінансових організацій. І сьогодні я б хотіла про них поговорити. Фінансування міжнародних організацій ми можемо отримати у вигляді кредитів та грантів. Ну, якщо всі знають, що таке кредит, то грант – це форма безоплатного фінансування, що надається на конкурсній основі для проведення певних робіт у той чи іншій галузі з наступним звітом про використання коштів. Наша країна має можливість отримати подібне фінансування від різноманітних організацій, серед яких є це НЕФКО, Північна екологічна фінансова корпорація, це міжнародна фінансова установа, яка була заснована в 1990 році п'ятьма країнами – Данією, Фінляндією, Ісландією, Норвегією та Швецією. Станом на сьогодні корпорація фінансує широкий спектр екологічних проєктів у Східній та Центральній Європі, включаючи Росію, Білорусію та Україну. Діяльність НЕФКО, яка скеровується її головним офісом з міста Хельсінки, спрямована на проекти, що покращують стан навколишнього середовища і водночас є ефективними з точки зору витрат. Пріоритетними для корпорації проектами є ті, що знижують викиди парникових газів в атмосферу, покращують екологічний стан середовища або зменшують скиди токсичних забруднень. Акцент у співпраці НЕФКО ставить на державно-приватне партнерство та об'єднані комунальні служби. Також корпорація співпрацює з програмою захисту навколишнього середовища. Також існує Європейський інвестиційний банк, ЄІБ. Це державна фінансово-кредитна установа Європейського Союзу для фінансування розвитку європейських регіонів у формі довгострокових кредитів. Європейський банк реконструкції та розвитку є у нас, це ЄБРР. Це міжнародна фінансова організація, яка фінансує проекти в 34 країнах світу. Це Центральна Європа, Східна Європа, Центральна Азія, також у країнах Південного і Східного Середземномор'я. Банк сприяє розвитку країни та переходу її до ринкової економіки. ЄБРР пропонує надавати кредити з 20-20% грантами на проекти у сфері енергоефективності, водо, теплопостачання та транспорту.
На теперішній час ЄБРР співпрацює з такими українськими містами, як Львів, Житомир. У 2012 році у нашому місті було проведено роботу із залучення інвестицій від Європейського банку реконструкції та розвитку та Європейського інвестиційного банку з метою реалізації заходів, передбачених оптимізованою схемою перспективного розвитку системи теплопостачання міста Кривого Рогу.
Наскільки складно з ними працювати, з цими міжнародними установами, і якщо місто працює, то в якому режимі і наскільки плідно?
Ну, у березні 2012 року представники виконкому міської ради разом з представниками, фахівцями з комунального підприємства теплових мереж «Криворіжтепломережа» приймали участь у засіданні координаційної групи Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля, яке проходило в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. На засіданні були презентовані проекти «Децентралізація системи теплопостачання котельні КМК комунального підприємства теплових мереж «Криворіжтепломережа» з виведенням котельні з експлуатації та оптимізація системи теплопостачання котельні номер 6 державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Проекти отримали позитивний висновок Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. Як представники відвідали місто Кривий Ріг, ознайомилися з місцевою інфраструктурою, побували на комунальному підприємстві теплових мереж «Криворіжтепломережа». У виконкомі міської ради пройшла зустріч представників банків та комунального підприємства «Криворіжтепломережа», на якій було опрацьовано попередній договір щодо фінансування вищезазначеного проекту. На теперішній час виконкомом Криворізької міської ради ведеться робота щодо реалізації проекту «Децентралізація системи теплопостачання котельні КМК із виведенням котельні з експлуатації». Вартість цього проекту складає 44 мільйони євро. З них 22 мільйони євро – це позика Європейського інвестиційного банку, 9,5 мільйонів євро – це грант Європейського інвестиційного банку, 5 мільйонів євро – це місцевий внесок, а 7,5 мільйонів євро – це внесок інших міжнародних фінансових організацій, такі як Фонд Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля Е5П. Слід зазначити, що 30 квітня 2013 року в місті Хельсінкі відбулося засідання Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля, на якому був представлений вище зазначений проект та отримано позитивний висновок щодо його фінансування. Проектом передбачено перехід із централізованої системи опалення на помірно централізовану з виведенням котельні КМК з експлуатації та будівництва 20 локальних районних котелень.
Хто розробляв цю програму?
Бізнес-план вищезазначеного проекту розроблено державним підприємством, державно-приватним підприємством Центр розвитку державно-приватного партнерства на замовлення Криворіжтепломережі. Для подальшої реалізації проекту планується розробка техніко-економічного обґрунтування фахівцями Європейського інвестиційного банку, візит яких очікується в поточному році. Результати цього проекту – це зниження споживання електроенергії, природного газу та зменшення викидів вуглекислого газу в атмосферу. Слід зазначити, що також подані проекти до Європейського інвестиційного банку щодо відновлення зовнішнього освітлення міста Кривого Рогу. Крім того, виконкомом Криворізької міської ради разом з комунальним підприємством теплових мереж «Криворіжтепломережа» розроблено проект із заміни застарілих газових котлів з низьким коефіцієнтом корисної дії в котельні ДКМС-80 комунального підприємства «Криворіжтепломережа» на нові газові котли та біокотел, який буде працювати на пелетах, на відходах санітарної обрізки дерев. Проект став одним із 10 переможців програми Demo Ukraine DH, яка реалізується в рамках співпраці з Північною екологічною фінансовою корпорацією НЕФКО та Шведським агентством з міжнародного розвитку СІДА. Його впровадження дозволить зменшити аварійні та поточні витрати на аварійні та поточні ремонти, забезпечити надійне теплопостачання споживачам, з'явиться можливість заміщення природного газу на біопаливо. На теперішній час здійснюється розробка техніко-економічного обґрунтування проєкту фахівцями Криворіжтепломережі разом з представниками Demo Ukraine DH.
Ну і таке тісне дається в знаки, які результати такого співробітництва є в нашому місті. Ну, крім того, що ви розповіли, можливо, є якісь, я чув, що є напрямок і використання і сонячної енергії у нас в місті.
Так, у нас в місті використовується сонячна енергія на потреби гарячого водопостачання. Сонячні колектори встановлені на дитячому садочку номер 3 Центрального міського району. І на теперішній час працює, гаряче водопостачання здійснюється за рахунок сонячної енергії. Також
Ну, будь ласка, будь ласка.
в українському житлово-комунальному секторі став доступен ще один механізм залучення інвестицій. Це механізм залучення зелених інвестицій. Завдяки Кіотському протоколу модернізація підприємств тепловодопостачання стала можлива за рахунок залучення цільових зелених інвестицій. Кіотський протокол – це перша глобальна угода про охорону навколишнього середовища, заснована на ринковому механізмі продажу квотів, торгівлі квотами.
Країни, що підписали Кіотський протокол, взяли на себе зобов'язання обмежити або скоротити викиди парникових газів в атмосферу. Підписаний він був як додаток до фундаментальної конвенції ООН про зміни клімату для того, щоб запобігти глобальному потеплінню, пов'язаному з впливом людини на навколишнє середовище. Державним регулятором продажу квот в Україні є Національне агентство екологічних інвестицій в Україні. Тобто проекти, які хочуть бути реалізовані за рахунок зелених інвестицій, повинні бути подані Національне агентство екологічних інвестицій. Вони їх розглядають, затверджують, і потім вони вже впроваджуються. У 2011 році Національним агентством було затверджено понад 900 проєктів, більшість яких стосувалися переводу українських котелень на енергозберігаюче обладнання, капітальний ремонт житлового сектору, ремонт систем тепло- та водопостачання. Наше місто також не залишається осторонь і всебічно намагається залучити інвестиції. Виконавчим комітетом Криворізької міської ради в квітні 2012 року направлено до Національного агентства екологічних інвестицій 11 проєктів по заміні вікон на енергозберігаючі в закладах освіти. Це дитячі садочки та школи. Загальна вартість проєктів складає 11 мільйонів гривень. Очікується зниження викидів парникових газів на 520 тонн вуглекислого газу на рік. Дані проекти пройшли угодження зі стороною договору Японією, також вони затверджені прем'єр-міністром України, і на теперішній час ці проекти повністю реалізовані в дитячих садочках та загальноосвітніх школах, які пройшли по цій програмі, за цією програмою вже встановлені вікна, завдяки зеленим інвестиціям.
А є перспективи залучення ще коштів по цій програмі?
Так, є. В жовтні 2012 року ми теж подавали до Національного агентства екологічних інвестицій додатково 24 проекти теж по заміні енергоощадливих вікон на енергоощадливі вікна в закладах освіти та 26 проєктних пропозицій підприємств і бюджетних установ міста. У поточному році теж до виконкому Криворізької міської ради, до Національного агентства екологічних інвестицій направлені проекти по модернізації зовнішнього освітлення.
Підсумовуючи нашу розмову, я хотів би торкнутися питання ефективності такого співробітництва, що вдалося зробити в плані зменшення енерговитрат у нашому місті, ну, скажімо, у поточному році, за 9 місяців поточного року.
В нашому місті існує програма енергоефективності міста Кривого Рогу на 2010-2015 роки. І відповідно до цієї програми за 9 місяців 2013 року в місті виконано заходів з енергоефективності на загальну суму 14 мільйонів гривень, що в порівнянні з аналогічним періодом 2012 року складає 40%. Унаслідок зазначеного заощаджено 26 тисяч тонн умовного палива, а саме природного газу 1 мільйон метрів кубічних, електроенергії 68 мільйон кіловат, теплової енергії 13 тисяч гігакалорій.
Лідерами у напрямку енергоефективності є промислові підприємства міста, це наші горно-збагачувальні комбінати, Південний горно-збагачувальний комбінат, Центральний, Північний, Інгулецький, наше підприємство, комунальне підприємство теплових мереж Криворізька тепломережа, Криворізька теплоцентраль та інші.
За рахунок яких заходів їм вдається скорочувати енергозатратність виробництва?
Ну, це теплоізоляція трубопроводів, як для комунального підприємства «Тепломережа», це впровадження різноманітних енергощадливих технологій, використання альтернативних видів палива, так на південному гірничо-збагачувальному комбінаті використовували коксодомінну суміш, яка заміщувала природний газ. Також ця суміш використовується на ArcelorMittal Кривий Ріг. Теж це дозволяє скоротити використання природного газу та інші заходи.
На кожному з таких великих підприємствах є свої відділи з енергоменеджменту. Як іде співпраця в якому напрямку вашого відділу і з колегами на промислових підприємствах?
Ми плідно співпрацюємо з ними, спілкуємося на нарадах. В нашому виконкомі Криворізької міської ради проходять наради з виконання заходів програми енергоефективності, на якій присутні представники наших підприємств.
Ну, наша тема про міжнародні угоди. Які перспективи є подальшого співробітництва з міжнародними організаціями, які допомагають скорочувати енерговитрати?
Виконком Криворізької міської ради є членом Асоціації енергоефективні міста України. Завдяки співпраці з асоціацією було проведено низку заходів з енергоефективності. Значимим заходом це було конференція «Угода мерів. Шлях до сталого енергетичного розвитку». У ході конференції міським головою була підписана угода мерів, відповідно до якої розроблено план сталого енергетичного розвитку міста Кривого Рогу до 2020 року, який було затверджено депутатами міської ради в березні поточного року. Ухвалення плану відкриває для Кривого Рогу нові можливості у сфері зменшення негативного екологічного навантаження на його мешканців, впровадження енергозберігаючих технологій, енергоефективних заходів, створення передумов для скорочення викидів парникових газів та зменшення використання викопного палива. У листопаді 2012 року в рамках ініціативи Європейської комісії «Угода мерів» відбулися Дні енергії. Угода має на меті об'єднати європейські місцеві органи влади задля спільної боротьби з глобальним потеплінням. У заході взяли участь представники виконкому Криворізької міської ради, Державного вищого навчального закладу Криворізький технічний університет та інших заходів освіти, також представники Асоціації енергоефективні міста України. Також у цьому році теж будуть проведені Дні енергії 26-29 листопада. І В рамках Днів енергії буде проходити виставка «Промисловість, інвестиції, технології», на яку ми теж всіх запрошуємо. Важливу роль у популяризації енергоефективної політики та висвітлення роботи виконкому міської ради в галузі енергоефективності є приймання участі у іміджевих заходах. З цією метою було прийнято участь у семінарах та форумах, які проходили в Білорусі, Туреччині та Швеції. Налагоджено активне співробітництво з європейськими організаціями, які досягли певних успіхів у сфері енергоефективності. Наприклад, у 2011 році виконком Криворізької міської ради приєднався до загальноєвропейської ініціативи «Дисплей». І фахівцями нашого відділу розроблені плакати для усіх бюджетних закладів міста, які відображають споживання цього закладу енергії, води, а також зменшення викидів СО2.
Час в ефірі добігає кінця. Я маю надію, що наші телеглядачі будуть більш обізнаними про міжнародне співробітництво нашого міста в сфері зниження енерговитрат. Я дякую вам за цікаву розмову. До побачення.